Кілька кроків між палубою та кліткою утворюють міст до світу білих акул. Моє серце б'ється частіше, та цього разу знервованість більш чітка. Це був викид адреналіну від мрії всього життя, яка наближалася з кожним кроком. Мій час нарешті настав. Поїхали! Коли я занурився у воду вісімнадцять градусів, мої очі почали адаптуватися, і я усвідомив нескінченну блакитну порожнечу піді мною. Сонячне світло танцювало у глибокій воді, оточуючи ландшафт острову, а дна не було видно зовсім. Це означало, що акули могли з'явитися звідки завгодно. Озираючись у пошуках нашої першої акули, я блукав у прозорості води та величезній кількості риб навколо. Нашою головною проблемою було правильне розташування. Сильні течії кидали нас по клітці, як ганчір'я. Тож, щоб рівно тримати камери і не відскакувати тілами від клітки, ми зачепились ногами за поручні і міцно тримались руками. Спостерігаючи з-під поверхні, я періодично помічав сплески зверху. Це наша команда закидувала приманку, чудово знаючи, що кожна спроба може витягнути цих хижаків на поверхню. Ми чекали, оглядаючи блакитну безодню на будь-які ознаки тіней або руху. Хвилини здавались годинами, але потім, без попереджень, це сталося. Здалеку почала з'являтись темна фігура, повільно підповзаючи до нас, а потім раптом опинилась прямо перед нами.